Ці відомому українцю Остапу Стахіву обрали запобіжний захід. 60 діб утримання під вартою без права несення застави. Така неймовірна затятість прокуратури і жорстокість суду у нас свідчить про те, що все ж таки, мабуть, що Остап Стахів є страшний злочинець, мабуть, що не один мільярд народних гривень. Вкрав з бюджету України, але виявляється, що ні, ми по інтернету можемо легко побачити, в чому підозрюють Остапа Стахів е, йому вбачають перешкоджання е, діяльності збройних сил України. Виявляється, що Осап Стахів надавав юридичну допомогу певним людям, які потребували тої допомоги, згідно законів і Конституції України, виявляється, тепер в цій мусорській системі, в державі, України, в якій керують не українці, це вже заборонено користуватися законами і Конституцією України. Там ще е, пише, що він е, е, представляв діяльності Збройних сил України тим, що а, і небезпеку життю військовослужбовців не ніс тим, що вказав в одному прямому ефірі адресу місцевого ТЦК. Виявляється, адреса ТЦК тепер якось так стала військова таємниця. А у ті. Модергелики не пробували взяти і натиснути, наприклад, ТЦК Львів, ТЦК Київ, ТЦК Жмеренка, і вас в інтернеті зразу виб'є адресу, локацію, точну локацію, телефон, керівника і всю повністю інформацію достеменна. То до яка це секретна інформація? Що Стахів десь там комусь ефірі закликав людей до яких певних дій в межах законодавства України? Але чомусь, ота от мусорська система тепер взялася конкретно за нього. Мене ще сильно вразило, вже минуло два дні. Я так думаю, записати, не записувати то відео, може не писати, може, але мене вразило те, що весь інтернет. Відкриває Остап арешт і там пише сюди псевдоактивіст, псевдоактивіст. Всі новинні сайти, всі українські, загальноукраїнські регіональні новинні сайти, його інакше не називають як псевдоактивіст. Що це за таке псевдоактивіст? Він має ім'я прізвища, навіщо його принижувати? У тим. І цим займається всі засоби масової інформації України. Це не може ні про що свідчить як про діяльність так званих темників, і як про те, що тепер що Україна стала конкретно мусорською державою. Поки тепер триває війна, найкраще українці захищають Україну, а мусора паршиві, покротува паршива, суди паршиві. І Вся ота нечість вороги українського народу. Вони займаються зачисткою е України. Від неугодних їм людей, яких вони чомусь називають псевдоактивістами. А на одному якомусь сайті бачу, що його назвали скандальний активіст. Що таке скандальний активіст? А який буває активіст? Активісти, які бачать якусь проблему і намагаються якусь протидію межах законодавства України. Чому він скандальний? А які бувають не скандальні активісти? Взагалі бувають не скандальні активісти. Такі активісти, які б лагідно би лагідно ходили і нікому нічого ніякого зваження не робили, нікому не шкодили. Бувають такі активісти, та не буває таких іде. Активісти активісти, які бачить десь несправедливість, він іде е е е е намагається цю усу несправедливість усунути в межах законодавства України. Може він і не правий, може правий, це вже інакше, нехай люди самі думають. Але це масоване цькування, системне цькування всіх засобів маси інформації, мусорів, прокуратури, судів воно свідчить про те, що все ж таки Остап Стахів він є правий. Не можна кож бути, щоб всі навколо так озлобилися проти нього, і всі навколо його обзивають останніми словами і застосовують до нього найвищі міри покарання, які навіть відвертих корупціонерів, які мільярди народних гривень крадуть. Їх їм не дають 60 діб без правонесення застави. Чомусь воно так є. Ну нічого, маємо надію, що це війна закінчиться. Дасть Бог Трамп переможе, і війну в Україні він закінчить, і ми зможемо повернутися з. з... З фронту збройних сил України до себе додому і навести лад із тими мусорами паршивими, з тими судами паршивими, і продажною прокуратурою і з тим свою нечистю. Ми з вами, пана українці, наведемо лад, і вони ще будуть всі втікати, втікати далеко, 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 -далеко з України, тому що злочинність їхня вона буде покарана згідно законів України і конституції України. Тож гуртуємося по українці, П єднаємось і перемагаємо.